Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Подивіться, що привезли в Аврору. Каструля емальована, така вона невеличка, об'єм 2 літри. Ціна 299 гривень. Така вона всередині. Силіконові круглі форми для випікання кексів з отвором всередині. 88, кольори є на вибір. Це два різних. Ще одна новинка — це ось така форма для випікання. Довжина 25 см. Ціна 129 гривень. Тільки в такому кольорі, зеленому. Скажіть мені, де ще таке можна побачити? Ось такі виделочки, добротні, гарненькі. 9 гривень за штуку. Мені здається, таке тільки в Аврорі буває. Показую вам ближче код, може, комусь треба. Можете собі подивитися в додатку Аврори наявність в ваших магазинах, або безпосередньо ввівши код на сканері в магазині. Виделки десертні хамелеон по 22 гривні за штуку. 29 гривень коштує кошик декоративний новорічний фетровий. Толстовка для собачок. Ціна 299 гривень. Вона йде утеплена. Порційна тарілочка обідня порцелянова за 69 гривень. Тарілка десертна за 88. Тарілка десертна 77 гривень. Тарілочка порцелянова, сніговичок 99. Тарілка олень 199. Тарілка фарфорова Санта 129. Ємність для спецій 44 гривні. Лопатка кухонна порцелянова 69 гривень для тортика. Набір посуду 249. Як мінімум є три варіанти кольорів, але в нас залишилось два варіанти. По 77 гривень форми для льоду. Такі кулі. Дуже мені цікаво, якщо їх залити шоколадом, чи можна буде вийняти. Знаєте, роблять такі бомбочки з шоколаду, а всередину кладуть маршмеллоу.
Такий подарунковий набір кульок 6 штук 39 гривень. Є по 47 гривень, є по 37. Ось такі кольорові, ціна 55 гривень за 6 штук. Зелені з малюнками. Ці, до речі, не акційні. 77. 99 гривень набір кульок, 6 штук. А є набори кульок по 3 штуки за 77 гривень. Гірлянда декоративна USB 88 гривень. Такі сніжинки. Яйце сюрприз Джиммі. Ціна 19 гривень. Шоколад Міленіум вагою 100 грамів за 79 гривень з горішками. Акційна ціна на курячі слайси рябчик вагою 30 грамів 50 гривень. Снеки норі за 26 гривень. Вершки до кави, торгова марка Мокате. Ціна 46 гривень за 200 грамів. Печиво цукерка з передбаченням 49 гривень. Акційна ціна на рушнички 29 гривень розміром 40 на 60 сантиметрів. З такими сніжинками. Зелень кропу сушена. Ціна 7 гривень. Для супів, салатів та соусів 15 грамів, торгова марка Деко. 55 гривень олія соняшникова 750 мл. Від торгової марки Додай кислота лимонна 12 гривень 90 грамів. Лимонна кислота харчова 15 гривень за 100 грамів. Прянощі для глінтвейну в такому сухому варіанті Деко 15 грамів за 22 гривні. Приправа Деко до шашлику 5 гривень. До курки 7 гривень, вага 30 грамів. І також приправа до салату Еко 9 гривень 20 грамів. Такі від Додай, томат, часник та базилік 14, це за 20 грамів. І італійські трави 7 гривень, 10 грамів. Супер знижка на дощик новорічний 9 гривень, довжина 2 метри. А такі по 17 гривень.
Від торгової марки Сіла, я так розумію, це є гранули кондиціонер. Зараз з вами почитаємо три аромати в асортименті. Парфумовані перлини для речей 210 грамів 189 гривень. Саме цей тубус, він є картонний. Новинка від торгової марки Бреф. Підвіски в унітаз, нові аромати. До речі, бачу такі вперше. Ще в інших мережах такого не бачила. Такі два варіанти. Ціна акційна 109 гривень. І є набори, де три підвіски, ціна 219 гривень. І інший аромат теж є три штучки набори. Ліхтарик світлодіодний підвісний 249 гривень. І є більшого розміру, ціна 399. Акційні ціни на серветки до столу 16 гривень 16 штук. І є 18 штук. Ось такі. Ціна 19 гривень. Акційна ціна на набір для творчості. Така ялиночка. І на ній вирощуються кристали. 49 гривень. Ще один акційний варіант — подарунковий набір для діток. Фігурки, які треба розфарбувати маркерами. Маркери в комплекті. По 99 гривень це і набір «Створити слайм». Є фарбники, ванночка, різні посипки. Так, це ялиночка. Адвент-календар «Різдвяна мозаїка» за 99 гривень. За 99 гривень жіночий шарф-комір. Хутряний. Тут є отвір, пропихається інша частинка. Приємний на дотик. Не лише однотонні, є ще ось таким тваринним принтом. Нові знижки на побутові товари, побутову хімію. Мило рідке 450 мл 14 гривень. Сейфгард антибактеріальне мило 74 гривні 225 мл. Мило для інтимної гігієни 55. Мило туалетне тверде «Шик» саліцилове 19. Тверде дігтярне 22. Набір твердого мила Дуру 4 шматочки по 80 грамів 86. Таке Дуру 118 гривень. 4 штуки по 100 грамів. Факс 59 за набір і Grand Charm за 44 гривні. Теж набір. Бомбочки для ванни 129 гривень.
Засіб для купання діток 3 в одному. Це і шампунь, пінка та гель 57 гривень за 500 грамів. Такий гель для душу по 17 гривень. І від Нівеї гелі для душу по 84 гривні. Адвент-календар із бомбочками для ванної. 319 гривень, 14 віконечок. Крем-гель для душу Фітолінія 47 гривень. Кондиціонер Schwarzkopf Gliss 155 гривень. Суттєва знижка 200 мл. Засіб лікувальний профілактичний проти лупи Сульсена паста 109 гривень, 75 мл. Шампунь за 159 гривень, а шампунь пілінг 169. Просто шок ціна. 59 гривень. Мій улюблений бренд Керасіс, шампуні, кондиціонери, об'єм 400 мл. Такий кондиціонер 400 мл 59. Шампунь для волосся Шаума 97 гривень 400 мл. Пантін 149 гривень, також 400 мл. Бальзам 149 гривень 275 мл. Акційні ціни на шампуні Schwarzkopf Gliss 129 гривень 400 мл. Бальзами по 109 гривень. L'Oreal Elseve шампуні 400 мл 139, а бальзами по 109 гривень за 200 мл. Гель-шампунь Cool Man 3 в одному за 74 гривні. Шампунь гель для душу Old Spice за 144 гривні 400 мл. Засіб для чищення унітазу Бреф 700 мл 109 гривень. Засіб для чищення універсальний 600 мл 152 гривні. О, приїхав їжак, засіб для чищення для ванної кімнати. Ціна 39 гривень 500 мл. The Pink Stuff мультифункціональний засіб. Акційна ціна 189 гривень 750 мл. Такі підвіски в унітаз від Бреф. Ціни різні 59, 64. Є запасні блоки до підвісок по 8 гривень. Це є мікс. Не знаю, що це за торгова марка, щось нове.
Такий спрей для чищення плит, духовок, печей та грилю. Антижир 500 мл 77. По 24 гривні плямовивідник, такий в форматі гелю 100 мл. Акційна ціна на Фейрі 900 мл 129. Капсула для прання Лоск 3 в 1 13 штук за 199. Персіл 4 в 1 13 капсул 199.